Давай. Єсть. Нарешті ми дочекались. Саня, вийми оці з стов виймай, поки їх. Швиденько вимати. Так, виймати, да, швидко. Але це не десятка. Далеко не десятка. Але ж приємно. Але ж приємно. Ну дає він боєць, боєць Здаватись він не планує. Що таке, Андрій Іванович? Я... Та ти шо? Диви який він різає. Це там блин, шестерка якась. Але диви, що він творить. Він мене в воду зараз стягне. Ох резвий. Ти в минулий раз, як ми тут тягали десяток і одинадцяток, тринадцяток, вони... Вже давно були в підсаку. Так, да, я згодом якось так дивно. Ну такий Буде, буде, нормально. Ну такий, десь шестерочка точка. 7 кілограм і 140 грамів.